Вітаємо вас у четвертому модулі «Стратегії для створення інклюзивного освітнього середовища в класі». Не секрет, що учні з особливими освітніми потребами стають успішними та здобувають позитивні навчальні результати, коли їхні однолітки відповідно поводяться, а також мають змогу надати їм підтримку. Які вчителі не мріють про таку взаємодію? Цього прагнуть усі. Досягти якісної співпраці можна завдяки кооперативному навчанню. Саме тому воно таке важливе в інклюзивному класі. У цьому відео розглянемо стратегії кооперативного навчання, як організувати та керувати роботою в групах, з якими викликами можуть стикнутися вчителі і як ці виклики подолати. Почнімо з того, що таке кооперативне навчання. Це поняття означає більше, ніж те, що учні просто сидять разом і допомагають іншим виконувати роботу. Це співпраця впродовж навчання, максимальне використання групової та парної роботи в класі, підхід, де учні перебувають в центрі уваги та спілкуються на уроці. Щоб краще зрозуміти, проаналізуємо відмінності кооперативного навчання від традиційного. Традиційне навчання – це коли хороший клас – це коли тихо, це завдання для індивідуальної роботи. Дивіться у свої зошити, сидіть тихо, не розмовляйте, розмови відволікають. Кооперативне навчання – це коли процес навчання потребує робочого шуму, це групове завдання. По допомогу можете звертатися до товаришів, можете встати зі своїх місць і подивитися, що роблять інші. Процес навчання передбачає спілкування. Інакше кажучи, кооперативне навчання – це взаємодія з однолітками. Завдяки цьому розвиваються соціальні навички. Це відбувається, коли учні звертаються один до одного по допомогу, дотримуються черги, ввічливо дискутують. Варто сказати, що повноцінне кооперативне навчання – непросте завдання і містить у собі виклики для вчителів. Перший важливий аспект – це розмір групи. Рекомендована кількість для однієї міні-групи – дві-чотири людини. Чим менша група, тим вищий рівень залучення. Для групи, де більше як троє учнів, існує ризик, що хтось один буде виключений з процесу. Другий аспект – визначення навчальних цілей і зазначення процесу роботи. Перед тим, як використовувати стратегії кооперативного навчання, навчіть учнів взаємодіяти між собою у малих групах. Ознайомте їх із різними ролями, які вони можуть виконувати. Хтось слідкує за часом, хтось фіксує інформацію, а хтось її буде презентувати. Третій аспект – різнорідні групи. Вони мають перевагу над однорідними. Так, сильніші учні можуть бути наставниками для слабших. Водночас учні, які мають більш розвинуті певні навички, вдосконалюють їх, коли підтримують інших. Деякі вчителі занепокоєні через шум в класі та поведінку учнів. Здається, що через це вони не працюватимуть.
Але якщо ретельно спланувати партнерські та малі групові заходи, то користь від навчання учнів значно переважає. Для продуктивної роботи в групах спершу потрібно встановити норми і правила класу. Подумайте про своїх учнів, які з цих норм поведінки важливі для вас та ваших учнів. Обов'язково візуалізуйте погоджені правила на плакаті. Пари чи невеликі групи швидко формують для виконання певного завдання за короткий проміжок часу. Це можна зробити випадково або визначити заздалегідь. Розгляньмо деякі способи утворення груп і призначення ролей. Спосіб номер один. Список на дошці. Ця стратегія добре підходить для тих випадків, коли учні закінчують свою роботу у різний час. Той, хто виконав одне завдання, пише своє ім'я на дошці. Коли на дошці написано три імені, ці учні утворюють групу і переходять до наступного завдання. Спосіб номер два. Пари. Учитель або вчителька може підготувати і розподілити набори карток із парами малюнків, слів, текстів, які доповнюють один одного. Учні знаходять свої пари, шукаючи однолітків з відповідними картками. Тоді саме формування пар перетворюється на процес навчання. Спосіб номер три. Випадкові групи. Учні отримують номери або витягують імена, фігури чи шматочки пазла з торбинки або капелюха. А потім формують групи за різними категоріями. Наприклад, місяць народження, міста, пори року. Спосіб номер чотири. Групові ролі. Вони залежать від поставленого завдання. Перед призначенням ролей перегляньте завдання і визначте, які з них потрібні для успішної роботи групи. Ролі можуть бути різними. У додатках ви знайдете їх приклади. Успіх кооперативного навчання залежить від того, як вчителі спланують роботу груп, а також від уміння учнів побудувати свою навчальну діяльність. Зокрема, поєднати індивідуальну роботу з парною та груповою. Учні повинні розуміти, що це спільна діяльність, у якій кожен має своє обличчя, зберігає індивідуальність і впливає на результат групи. Розгляньмо різні стратегії кооперативного навчання. Почнемо зі стратегії «Кажи та перемикайся». Учні по черзі дають відповіді на запитання або обговорюють якусь тему за сигналом. Після того, як тему дискусії визначено, перший партнер починає відповідати на запитання або висловлювати свою думку щодо обраної теми. Інший партнер у цей час уважно слухає. За сигналом ролі змінюються. Тоді другий партнер відповідає, а перший уважно слухає. Коли відбувається зміна, обов'язкове завдання для другого партнера – продовжити або завершити думку першого мовця перед тим, як представити нові ідеї. Інша стратегія – коло згоди.
Учні й учениці стоять у великому колі, а потім крокують до центру. Підходять настільки близько, наскільки погоджуються з твердженням, яке пропонує хтось з учнів, учитель або вчителька. Наступна стратегія – вісім квадратів. Ця навчальна стратегія нагадує гру з пошуку предметів. Учням видають аркуш паперу, розділений на вісім квадратів. У кожному з них вказано конкретний фрагмент інформації, яку потрібно відшукати. Потім учні повинні пройти по кімнаті, розшукуючи однокласників, які можуть надати потрібну інформацію та підписати відповідний квадрат. Гра у флеш-картки. Учні грають у парах, використовуючи картки з завданнями. Гра відбувається в кілька раундів. Спочатку діти мають підказки, але поступово кількість їх зменшується. Потім грають без підказок. Мозковий штурм на чотирьох. Учениці й учні записують ідеї на аркушах, озвучують їх членам команди, а потім викладають на стіл. Далі ідеї обговорюють і знаходять спільне рішення або кілька рішень. Найважливіше тут, що спочатку учні працюють над ідеями самостійно. Внутрішнє та зовнішнє. Учні й учениці утворюють кола, стоячи обличчями одне до одного, а потім відповідають на запитання педагога, партнера чи партнерки у відповідній парі. Головоломка. Кожен з членів команди має частину відповіді на запитання або картку з підказкою. Команда має зібрати усе докупи, щоб розв'язати проблему. Шикування в лінію. Учні й учениці шикуються в лінії за певними характеристиками. Це можуть бути гіпотези, погляди, варіанти відповіді, певні призначені ролі. Потім діти взаємодіють з тими, хто має відмінні характеристики. Гості. Учні діляться на команди. Учитель або вчителька називає номер. Дитина з таким номером переміщується до іншої команди, щоб поділитись інформацією. Може бути двоє або троє гостей. Порівняння в парах. Пара генерує ідеї або відповіді і порівнює їх із результатами роботи іншої пари. Потім вони вже разом намагаються прийти до нових відповідей, які не прозвучали до цього в обох парах. Вірші у два голоси. Партнери і партнерки по черзі читають спочатку парні, а потім непарні рядки вірша. Після того в унісон читають його повністю. Згенеруй проблему. Члени команди створюють завдання, які потім передають іншим командам для розв'язання. Також можна робити ярмарок завдань, які інші команди викупатимуть. Консалтинг у команді. Для кожної серії запитань учні обговорюють усі відповіді, а вже потім беруть ручки, щоб ці відповіді занотувати. Роль консультанта може належати одному члену команди. Команда, пара, соло. Учениці й учні обговорюють завдання спочатку в команді, потім у парах і зрештою розв'язують самостійно. Мережа слів.
Учні записують в центрі аркуша тему, потім малюють або вклеюють ключові концепти з теми. Якщо потрібно, додають лініями зв'язки. Кожен член команди обирає свій колір ручки, щоб можна було оцінити особисті внески і забезпечити участь усіх дітей. Хто я? Учениці й учні намагаються визначити слово, яке прикріпили до їхньої спини. Для цього вони рухаються по класу і ставлять запитання, що передбачають відповідь «так» або «ні». Можна ставити до трьох запитань одній особі з класу або необмежену кількість до тих пір, поки не отримано відповідь «ні». Після цього учні знаходять нових однокласників для опитування. Коли дитина здогадалась, яке слово має на спині, то продовжує допомагати тим, хто ще не визначився. Кутки. Під час використання цієї стратегії учні мають можливість обирати та обговорювати окремі аспекти теми. У кожному кутку можна розмістити реальні предмети, малюнки або питання. Потім кожен учень та учениця обирає відповідний кут. Тоді учні виконують завдання або обговорюють причини їхнього вибору з іншими. Після дискусії вчитель або вчителька навмання вибирає пари з кожного кута. Ці учні висловлюють свої думки перед класом. Теми для кутів можуть добирати як учителі, так і учні. На цьому перелік стратегій кооперативного навчання не закінчується. Їх безліч. Радимо спробувати кожну, щоб дібрати ті, які будуть найкращими для вашого класу. Пам'ятайте, щоб навчання в малих групах було ефективним, усі члени груп мають усвідомити, що працювати разом і допомагати один одному – це важливо. Цього можна досягти, упровадивши п'ять базових елементів у досвід малих груп. Такі елементи – це позитивна взаємозалежність. Усі члени групи відчувають, що пов'язані один з одним заради досягнення спільної мети. Кожна особистість повинна старатися для досягнення успіху групи. Без успіху окремої особистості неможливий успіх групи. Особиста відповідальність робить кожного члена групи відповідальним за досягнення навчання. Особистісна взаємодія або взаємодія обличчям до обличчя. Члени групи перебувають близько один до одного, і діалог здійснюється таким чином, що сприяє тривалому прогресу. Соціальні навички. Навички позитивної взаємодії між людьми сприяють ефективній роботі групи. Йдеться про розподіл ролей, слухання, надання допомоги, перевірку розуміння, випробовування. Ці навички допомагають у спілкуванні і викликають довіру, а також розвивають уміння вирішувати конфлікти і ухвалювати рішення. Груповий процес. Члени групи зосереджують спільні зусилля і ставлять за мету вдосконалення цього процесу. У підсумку ці елементи стають інструментами для вирішення проблем, пов'язаних з роботою груп.
Що відбувається? Лідерство поділяється між членами групи, вони розраховують на взаємодопомогу, використовують цільову розмову, щоб зрозуміти, дослідити і знайти рішення навчальної проблеми. Тобто встановлюють діалог, який потрібен для успішного досягнення цілей. Дітей навчають соціальних навичок, наприклад, лідерства, уміння спілкуватися, встановлювати довіру, розв'язувати конфлікти. Ці навички розвивають і відпрацьовують. Учителі та учні аналізують, наскільки ефективно функціонує група, визначають цілі для покращення роботи. Мрія – можлива реальність. Спробуйте стратегії кооперативного навчання і переконайтесь. До зустрічі!